Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Саша Америка. І сьогодні я вам розкажу про те, як мене викрали інопланетяни, а потім завербували масони, а потім Америка зробила так, що у нас зараз в Україні війна. Коли мені було вісімнадцять років, я побачила яскравий спалах у вікні, а потім підлетіла літаюча тарілка і мене засосало в неї. Я не знаю, що зі мною там робило, ну, Богу то відомо, але перед кінцем вони мені сказали, якщо ти не вступиш в масонське ложе, ми вб'ємо тебе і всю твою сім'ю. І мені прийшлося з вісімнадцяти років, значить, бути масоном і, ну, вербувати людей, розумієте? Звісно, що це вся фігня, і зараз я вам розкажу про те, як вашими мізками маніпулюють для того, щоб заробити гроші, як завжди. Розпочну з того, що містичне мислення, воно присутнє в кожній людині, незважаючи на її там рівень освіти чи ще щось. дев'яносто дев'ять відсотків людей вірять у якісь фейки про теорії змов. Причиною того, що в людей є отаке містичне мислення, є тим, що ну, жити важко, давайте скажемо чесно, жити важко і дуже хочеться мати якісь костилі, за які ти тримаєшся, і які дають тобі якусь стабільність, віру в те, що щось хтось десь стабільно робить. Саме тому ми, я і ви попадаємо в такі пастки мислення того, що такі ми є. Давайте розпочнемо з інопланетян. Пам'ятаю, коли була ще маленька, то ті самі факти, які використовували двадцять років тому, щоб розказати людям, що типу там інопланетяни існують, що вони до нас прилітають. Одне й те саме, оці круги на полях, там щось іще, піраміди, оце все. Окей, це тупо вірить, що ми єдині живі організми у всесвіті і все. Але, ну, в те, що є якісь там зелені чоловічки-марсіани, ну, чесно кажучи, в це вірити, ну, який є сенс того, що якщо вони з вами поздороваються, окей, тоді ви скажете, да, от зі мною поздоровався зелений марсіанин. Що стосується теорії змови масонів, це така тема більш обширна, того, що вона дуже схожа на секту. Принцип один той самий, що і в секті. Є якийсь лідер, який придумав свою філософію, в своїй шизі якісь типу факти співставив і от вивів свою філософію, да, таку, скажімо, будемо називати це філософією конспірологічної теорії. Що він робить? Ці люди їздять по семінарам, вони заробляють гроші на цьому всьому, вони роблять контент, цей контент хтось купує, хтось їх запрошує на якісь там конференції конспірологічні. Ну, звичайно, що це приносить їм кошти. Також там якийсь мерч, можливо, вони продають і що ще. Дуже модно у конспірологів використовувати таку технологію напівправди. Як вона працює? Береться якийсь факт, перекручується і докручується під той контекст, під ті обставини, які вигідно, ну, тій людині чи тій організації, яка оце все розказує. Також конспірологи дуже люблять ен ел пе-технології, вони будують свою, своє мовлення, свій, свій спіч таким чином, щоб свої тези у вас в голові відкладалися, ну, дуже чітко, щоб у вас не було можливості якось з ними подискутувати і якось це оскаржити. Ще конспірологи дуже люблять читати наукову фантастику там сторічної давності, п'ятдесятирічної давності і казати, що якісь там письменники, вони передбачили якесь майбутнє. Це те саме, що ми зараз там відкриємо Біблію і будемо казати, що ой, там вони теж там казали, що буде там те-то, те-то, як це робиться. Ну, це популярно, да? Ми можемо будь-який факт взяти і перекрутити його так, що ой, дивіться, це вже все давно там відомо, все вже вирішено за нас. Ще сто років назад тому якісь масони зробили програму, по якій ми живемо, але це не так, того що людські мозги влаштовані так, що вони не хочуть сприймати складних речей. Набагато простіше думати, що є якісь масони, які керують світом, замість того, щоб прийняти факт того, що кожна людина на планеті впливає на те, як ми живемо. Можливо, оця теорія маленької людини, що от я такий маленький, я нічого не змінюю, вона, ну, прокралася далеко в голову. Але, ну, це не так, того що от я знімаю цей відос, того що я побачила інших українців, які теж щось роблять, та? І я така думаю, блін, я теж повинна знімати, розумієте? Це отак от працює, і це завжди так працює. Людям набагато простіше повірити в масонів, чим прийняти факт того, що є якась влада, десь вона більш адекватна, десь вона менш адекватна, і ця влада намагається той хаос, то, те стадо людей, яке, ну, скажімо так, дуже людьми дуже важко керувати. З одного боку, типу, це легко, бо є технології, да, вже випрацьовані, але толпа, вона непередбачувана. Те, що робиться в таких більш демократичних країнах, це таке лайтове управління. Вони до чого прагнуть, щоб всі були, типу, щасливі. Звичайно, що є проблеми, там хтось когось десь вбиває, хтось когось десь, ну, щось ще погане робить. Це є везде. Але, ну, нема того, що хтось тридцять років назад придумав, що буде отак, отак от, і вони це роблять. Того, що, ну, є стільки багато некерованих факторів, що ніхто не може чогось там супер передбачити. Да? Ми можемо здогадуватися, але ніколи не буде такого, що вам скажуть, через п'ять років буде отак от отак. Ми можемо сказати, що ми прагнемо, щоб через п'ять років було отак от отак от, в нас є такий-то, такий-то план. Якщо в нас криза, то у нас план отакий-то. Да? Тут ми себе забезпечуємо, даємо собі оці подушки безпеки, від того легше жити. Набагато тяжче Усвідомити те, що світ, він багатоповерховий, він не керований, це повний хаос, і ті закони світу, які ми зараз знаємо, вони виявлені тільки через те, що людство прагне до якоїсь логіки, до якогось порядку. І саме через те, що людина, так, вона тварина, вона, ну, така, але все ж таки є оцей пласт людей, які інтелектуально працюють, і оці інтелектуальні люди наблизили наш прогрес до того стану, який є. Не було п'ятсот років назад якогось там гуру думки, який сказав, а, вони будуть через п'ятсот років жити от саме так, як я сказав. Не було такого, не буває такого ніколи. Забудьте про це. І коли ви бачите якісь чергові ролі про теорії змов, забудьте про це. І наостанок про те, що там Америка це все спланувала, планувала і все таке. Будь ласка, друзі, давайте ну без цієї фігні, бо давайте так, на сильні країни не нападають. Якщо б Україна була сильною країною, як Британія, як Німеччина, як Франція, да? Якщо б ми були настільки сильними, ніхто б нахрін на нас не напав. На нас напали, того, що у нас всередині хаос, того, що ми самі нічим не керуємо, і в таких умовах дуже легко брати, віджимати щось, ще коли купа колаборантів у нас в країні, які готові там за якісь копійки продати кусок нашої землі, да? Ну, от маємо те, що маємо. Причому тут Америка? Ну, от при чому тут Америка з цим всім? Це все оці теорії заговорів, їх дуже любить роздувати наш сусід, наш ворог. Давайте так, не будемо уподоблюватися неосвіченим людям і будемо думати своєю головою. Знайте, що ваше життя залежить від вас, ніякі масони, ніякий президент, ніякий уряд не може вам вказувати, що вам робити. Так, в рамках закону ви повинні жити, але ви розумієте, да? Якщо ви не хочете, якщо ваш сусід не хоче, то влада повинна дослухатись до вас. Якщо вона не дослухається, значить, треба з цим, напевно, щось робити. Дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що від цього моменту ті, хто подивилися ролик, вам стало трошки легше жити. Нема ніяких масонів, ще вам раз кажу, нема ніяких масонів, друзі. Посміхніться і, якщо хочете, перешліть цей відос комусь, тому, хто ще вірить у якийсь бред. Так що хорошого вам дня, друзі. Слава Україні!